Всім привіт, добрий день! Давно не було відео, зараз я вам покажу, як ми виходимо з батьком з положення. Як коли треба і, і гребсти, і прицеп забрати, і трактор, щоб тут стояв, і затюкувати. Коротше, таке щось непонятке. Коли ти треба дуже швидко все і не вспіваєш, то приходиться визивати допомогу. Зараз поїдемо, покажу. Зараз мене відвезуть додому, я візьму трактора. О, опять помощник малий. Сьогодні вже в кепці. Що ти сьогодні будеш допомагати мені?
Він води газірованої хоче.
Помагати будеш?
Обычной воды.
Що, не будеш допомагати?
Він щас тут їде.
У мене ж ноги не розставляються.
Ух.
Та не,
Він дуже низький для такого.
берем той ковш, хочемо переварити, щоб був менший, і грузить там всяку землю, всі відходи. Беремо такого старенького юмзика. І погнали. І зараз цепляємо прицеп і їдемо до батька. А потім від батька їдемо потім ще по один прицеп. І так кожен раз. Ще отой заберемо тоді. Продаю сівалку. Кому потрібно, двадцять п'ять тисяч.
І все, погнали. ЮМЗ оставляємо там з прицепом. А потім сідаємо на МТЗ вісімдесят, який я продаю. І погнали. Далі. Чистенький. Бля. Краса яка. Ось бачите, де біжить кришка, ось, наверное, з-під прокладки тут. Треба затягнути. І не буде бігти. А там біжить із насоса. Ну, з насоса, з насоса, як завжди, ж там одна проблема. Як завжди. Це тільки як нагріється на гарячу, що стартер щось починає. Так, все, зарядку дає, он дивіться. Давлення тройку показує. Температуру до вісімдесяти, ото він і ригає. Вихлопнув. Або кольця позалягали. Більше всього. І отак ми працюємо з батьком. Кожен день буває таке. Жара не жара, а працювати треба. От такі справи. Все, погнали, далі буде.